Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 23 грудня, вівторок. Ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Як завжди, будемо говорити про те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Ну, власне, і з Тарасом будемо обговорювати найцікавіші політичні і не тільки новини. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре. Ну, хочу розпочати нашу розмову із теми, звісно, що перемовин, мирної угоди, мирного плану Трампа, США, про ті 20 пунктів. Як ви вважаєте, от якщо підбити трішки підсумки тієї епопеї, яка відбувалася і відбувається, зокрема, з перемовним процесом вже там не один місяць, на якому етапі зараз перебувають переговори, чи дійсно вони відбуваються в тому класичному розумінні переговорів, якими вони можуть бути? Що загалом можете сказати стосовно мирної угоди, чи буде підписання, чи не буде? Загалом, як оцінюєте зараз на кінець 25-го року перемовний процес між Україною та Штатами, між Україною та Росією, Росія та Штати тощо?
Найкращі перемовини з Росією веде українська армія та спецслужби, нищачи їхню інфраструктуру. СБУшники, які топлять танкери. От сьогодні вночі знову прилетіло по хімічному заводу, який за дивним збігом обставин належить Лукойлу. Це і є реальні перемовини. Все інше — це якісь фантастичні історії, де хтось хоче щось від себе вилучити. Тобто Україні намагалися нав'язати знову якийсь російський порядок денний. Україна грамотно відбивається від цього питання, так? Удари по території Росії йдуть, час працює проти них, ціна на нафту падає. Чи щось підпишуть США? Ну, теоретично можуть підписати якийсь там документ про все добре проти всього поганого. Але він не матиме ніяких юридичних наслідків, тому що росіяни не збираються зупиняти війну. Позитивом того, що ми побачили протягом цього місяця, є те, що в Європейському Союзі десь починає перемагати страх над жадібністю, і вони знайшли собі внутрішні сили починати ламати свої ж інструкції, конструкції, які так вибудовані, що фактично жодного рішення неможливо ухвалити, але вони знайшли рішення, коли вони переписували статути, щоб, ну не статути, а знаходили юридичні зачіпки, щоб обійти, наприклад, вето Угорщини та інших країн. А знайшли в собі все ж таки можливість знайти гроші. Я впевнений, що цей механізм не вперше буде застосовуватись там щодо 90 мільярдів. Звичайно, недостатньо, але враховуючи стан Європейського Союзу, вже дуже добре.
А далі з американцями добре вийшли на розмову про гарантії безпеки, які повинні йти через Конгрес. Дотискати їх. Гарно звучать думки з боку, дуже позитивно, я вважаю. Ну, і Віткофф це сказав, і Рубіо сказав, що ми готові дати Україні економічні преференції, безмитну торгівлю, наприклад, протягом 10 років. Це дуже добрий в дійсності знак. Це означає, що все ж таки американці розуміють, що з Україною треба дружити, так, давати можливість відновитися, дати можливість працювати. І це краще для нас, ніж, знаєте, різні плани Маршала, якась херня, те, що там нам забивають мозок. Дайте нам доступ на американський ринок без мит. Це те, що робили фактично американці після Другої світової війни для Німеччини, Південної Кореї та для Японії. Чого вони такими і стали? Тому що їм дали можливість зайти на американський ринок. Це от з позитивного те, що ми побачили. Навіть з позитивного те, що ми бачимо, що все ж таки це позиція Трампа слабкіше виглядає в цій ситуації. Він, звичайно, офіційно це не визнає, що там йому щось набазікав цей Віткофф, а він повірив, так, і включився в всю цю історію. А з позитиву, що, скоріш за все, позиції Віткоффа сильно похитнуться, і Рубіо його зільє. І далі час працює на Україну, низька ціна на нафту. Далі зараз починається виборчий процес активний в Сполучених Штатах Америки. Україна є частиною виборчої кампанії. От коли ви чуєте Ліндсі Грема, який там розповідає, як він любить Україну і все інше, це ж частина виборчої кампанії. Це дуже добре. Там і для демократів, і для республіканців це частина виборчої кампанії, тому що, в принципі, американські виборці підтримують Україну, навіть же республіканці більше підтримують, ніж демократи. І позитив того, що особисто Путіна на дух не переносить ніхто. Ані республіканці, ані демократи. Ну і Росія взагалі вважають, що це ворог, і з нею треба боротися. Тобто це в сукупності працює проти Трампа все рівно, і він змушений буде йти по тому шляху, який ми повинні йому накидувати теж. Не чекати, поки він там поміняє думку, все інше, ставити його становище, коли він буде змушений допомагати Україні. А далі по конкретиці, давайте томагавки, давайте іншу зброю. Ну і самим робити зброю, звичайно, відкривати експорт в США в першу чергу, залучати іноземні компанії, з ними входити в коопераційні зв'язки, страхування військових ризиків, сподіваюся, в цьому бюджеті воно вже буде реалізовано, бо там такий механізм є.
І багато чого іншого. Ну і максимально демонополізувати експорт, щоб на експорт йшло, приватні компанії могли активніше працювати на експорт. От на чому ми повинні сконцентруватися. А далі дивимося, що буде з економікою Росії. Судячи з того, що відбувається, дуже-дуже дуже радісні для України новини. Я думаю, що ми вже побачимо в першому кварталі наступного року, не через рік, не через два.
Угу.
Тому що нафта по 35 в портах Новоросійська – це вже діагноз. Це вже діагноз. Росію випилюють з нафтового ринку світу, не просто з нафтового ринку Європи. То вже все, то вже <laughs> американці сказали, то вже наше. Да? Тепер вже наше все, що стосується російської частки на ринку. І дуже добре, що удари України по нафтогазовій інфраструктурі, вони не призводять до підвищення ціни на нафту. Це дуже добре для нас. Так що так от я вважаю.
Угу. Дійсно, Тарасе, Блумберг пише, що нафта Уралс у Балтійському морі подешевшала до 34,82 долара за барель, а у Чорному морі взагалі ще нижча ціна 33,17 доларів, що, в принципі, відображає вплив санкцій Сполучених Штатів Америки. Пане Тарасе, чому
Не санкції. Це американці прибріхують, називається. Які санкції? Які санкції? Про що ви говорите?
Блумберг так пише?
Ну, Блумберг, звичайно, ні, ну, звичайно, що американці красавці, бо як вони напишуть.
Угу.
В дійсності, дивіться, що показує цифри, що показують.
Угу.
Падіння, зростання дисконту почалося виключно після ударів по Туапсе.
Угу.
Як і дисконти почалися от на початку минулого року, коли СБУшники почали по услуги бити. Тоді було падіння ціни на нафту. В дійсності це виключно заслуга українських спецслужб та української армії, те, що ми накладаємо такі санкції. Тому що $35 – це спробуй ще, ну так, спробуй довези, а ти спробуй ще туди танкер тепер привези. Тому це виключно, щоб українці розуміли, це виключно заслуга українців. Тому що так, десь можна там тримати ці танкери, не можна тримати, але їх ніхто не зупиняє. Не через те, що вони не хочуть, проблема в тому, що це важко зробити, тому що треба величезний державний апарат, який буде за цим всім слідкувати. Так що так от.
Продовжуючи тему нафти, от, пане Тарасе, як ви вважаєте, чи може російська нафта ще падати в ціні?
Ну, може, звичайно. Тут питання не в цьому, не в ціні. Питання в тому, що вони не могли продати і за будь-яку ціну. Ну добре, буде нафта по 60, а що танкери просто не прийдуть і не будуть купувати, тому що Україна мочить танкери вже в Середземному морі, те, що зробили СБУшники. Тобто наше завдання не на ціну дивитися, у них не повинно бути фізичної змоги вивезти нафту. І тоді вже байдуже, яка нафта, хоч по 100, хоч по 100, ти просто її не вивезеш. От і все. А те, що це катастрофічно для них наслідки матиме, так, тому що 80% експорту російської нафти це іде за рахунок, іде на експорт через два моря, Чорне та Балтійське.
От хотіла якраз і поговорити з вами про вплив зниження цін на нафту, зокрема неможливість вивезення нафти з портів саме для Росії, тому що знаю, що у вас є економічна освіта, тут цікаво з цієї точки зору обговорити, наскільки це сильний вплив, от зниження до 30, до 34-33 доларів за барель. Наскільки це сильно загалом є по Росії, пане Тарасе?
Ну, дивіться, навіть самі росіяни, російські економісти, які чесні, чесні перед собою, навіть була доповідь, по-моєму, Рахункової палати Росії, реальна залежність Росії від нафти, нафтових доходів від 60 до 70% ВВП. Як це відбувається? Тому що коли вони говорять, що тільки 25, вони прибріхують. Вони часто беруть тільки податок, по-моєму, на видобуток корисних копалин і, по-моєму, на експорт, мита на експорт. Так? А далі є ж податки на прибуток нафтових компаній, податки, наприклад, тих людей, які працюють в нафтовій галузі. Ну, ви працюєте, отримуєте зарплату, платите податки. Далі, а скільки підрядників навколо величезних корпорацій харчуються і так далі. Якщо так рахувати, там величезна залежність. Вся російська, в дійсності Росії, російська економіка фактично жила останні 70 років, це ще з Радянського Союзу, за рахунок експорту нафти і перерозподілу їх прибутків. Тепер вона фактично стає збитковою для них. Якщо 35, це середня собівартість там 35-40, може і 45 досягати. А це ж треба ще доставити, це треба ще зафрахтувати, обходити санкції, багато чого іншого. Раніше, якщо вони могли якось це компенсувати за рахунок акцизу від продажу бензину всередині країни, то після ударів по НПЗ це знизилася ця цифра все рівно. І стало важче добирати гроші. Дивіться, от 2 тижні тому Путін підписав наказ, згідно з яким даються пільги для «Газпрому» та «Роснафти».
Ну, не від гарного життя воно це їм дається.
А якщо, знаєте, так підсумувати, яким був для Росії 25-й рік? Як ви вважаєте?
Ну, це був переламним для них, переламним у багатьох випадках, тому що можливості України щодо нищення їхньої тилової інфраструктури значно зросли.
Мгм.
А далі помінявся президент в Білому домі. Ніхто не катає нам істерики стосовно того, що Україна б'є по нафтовому ринку. Тому що, наприклад, адміністрація Байдена, у них була, їм потрібна висока ціна на нафту для того, щоб здійснювати зелений перехід. Бо без зеленого переходу нафіг комусь потрібно там така, ну, точніше, без високих цін на нафту не потрібен зелений перехід, бо він невигідний.
Мгм.
А Трамп же все скасував. Качаємо енергоносії, ціна просіла одразу ж нафти на 12%. У них проблеми почалися, плюс Україна системно почала бити по танкерах, по нафтогазовій інфраструктурі і так далі. Більш того, тепер, якщо адміністрація Байдена вірила в всеросійські народні казки, що без Росії ціна на нафту підросте, от, і все буде катастрофа, то тепер цього немає.
Мгм.
Тепер цього немає, тепер працюють в напрямку нищення їхньої інфраструктури, ніяк не реагують ціни на нафту, навпаки падають. Дивіться, як би це було, наприклад, у 22-му році українці влупили по Лукойлу в Каспійському морі, ну ціна на нафту б одразу ж підскочила, так? А тепер ніякої, навпаки падає.
Мгм.
Тобто за 4 роки весь світ змирився, що Росія – це ризикована країна за 4 роки війни. Росія – це ризикована країна для експорту нафти і енергоносіїв. А тобто багато країн світу вірять в ЗСУ теж. Вони розуміють, що українці рано чи пізно доберуться до нафтогазових експортних потоків, і це сталося. Далі 4 місяці, ви бачите, кожного дня йдуть удари. Кожного дня. Тобто технічна можливість з'явилася. Росіяни вже ниють, що з'явилися вже ракети. Це у нас тільки сміються, там, що у нас ракет немає. Є вже ракети, виявляється. І є можливості їх застосовувати. Так що цей процес іде. І це дуже неприємно в дійсності новини для росіян. Навіть вони вже не можуть приховати, там експерти, які знаходяться всередині країни, що ситуація значно гірша. Ну, наприклад, Путін під час своїх промов вже не говорив, як у нього сильно зростає ВВП. Він починав, якщо ви звернули увагу, як він маніпулював цифрами. Він так говорив, ну там начебто 1%, але це питання, як ти рахуєш інфляцію. Тому що я розповів, от вони не опублікували, що у них за підсумками третього кварталу зростання 0,6%.
А далі розповідаю, як рахується інфляція. Ну, тобто, як рахується ВВП. Тобто беруть цифри на кінець року і там, наприклад, за підсумками третього кварталу. І все це ділиться на дефлятор, те, що називається, на темпи росту інфляції. Так? А тут питання, як рахувати інфляцію, це окрема наука, що зазвичай беруть набір товарів, ну, зазвичай там продукти харчування, тим, що частіше люди купують. Так? І тут питання в тому, як помічати інфляцію. Так? Тому що можна, наприклад, в цей набір товарів включити товари, які часто не використовуються, ціни там стабільні. Ну, наприклад, я нещодавно дізнався, що вони досі є в цьому кошику, наприклад, фотоапарати, які використовують плівку. Ну, як вініл ви купуєте, ну от вініл є в магазині, але це ж не масовий товар. Там ціна стабільна, якісь там купують там і все інше. І ти починаєш рахувати ці товари, які, в принципі, не використовуються. І тоді у тебе інфляція менше стає. У них за офіційними 6% інфляція. Хоча там ті, хто не прямо рахують інфляцію, ті ж Сбербанки, ті ж самі рітейлери, ті ж самі асоціації незалежних банків, вони визнають, що інфляція мінімум в два рази більше. Мінімум в два рази більше. А це що означає? Це означає, що зростання не 0,6%, а мінус 7 одразу ж рахуйте, тому що ти інфляцію по-іншому рахуєш, так? І ці процеси вони не можуть приховати. Можна бачити падіння споживчого попиту. Росіяни нічого доброго не чекають. Роздрібні компанії вже жаліються, що менше почали купувати навіть продуктів харчування. Є такі, що непрямі ознаки падіння попиту навіть в таких благополучних містах, як, наприклад, Москва та Пітер. Там починають закриватися ресторани, навіть достатньо високого рівня. Ну, це означає, що до них навіть це доходить. Далі, я нещодавно в мережі теж побачив, у бюджет є федеральний, а що з регіональними бюджетами, там значно страшніша ситуація. Наприклад, навіть в такому регіоні, як Тюменська область, а це там, де видобувається нафта та газ, падіння зарплат почалося ще злітку. Там не виплати десь навіть вахтовикам почалися, а починаються не виплати зарплат, а це вже повернення в 90-ті фактично. Тому, а тут ще Україна системно б'є. Те, що ми зараз от б'ють українці останній от місяць, це матиме накопичувальний ефект, ну, буквально вже на початок цього року, тому що чим далі, тим гірше. І дивіться, ніхто в Україні ніяких зауважень не робить щодо ударів по танкерах. Хоча, я скажу, це така, знаєте, Гра на межі фолу. Гра на межі фолу. Але ніхто не робить зауважень, тому що всі розуміють, що це військова необхідність. Україну ти фіг зупиниш тут. Ну і головне, США не проти. США активно зараз ще там Венесуелою займаються. От і все.
Ну і на сам кінець, колишній держсекретар США Ентоні Блінкен каже, що Путін не зацікавлений в компромісах. Ми, власне, Тарасе, починали нашу розмову з перемовин, з підписання чи не підписання мирної угоди. І Блінкен каже, що підхід, який передбачає тиск на Україну з метою змусити її піти на територіальні поступки, є хибним і не приведе до завершення війни. От питання до вас, пане Тарасе, на вашу думку, а що може привести до закінчення війни?
Блінкен, знаєте, називається «Чия б корова мичала», да, називається. Ти коли, як ти допомагав Україні, як ти тут істерики катав, коли почалися удари по НПЗ. Він же сюди приїжджав, кричав, там Селівани і все інше. А тут всі такі розумні, такі патріоти України. Там, да? Як затримували нам зброю після Харківської операції, то звичайно, що і Блінкен, і Байден взагалі там не до чого. О, те, що, ну, це факт, знаєте, це називається капітан очевидність, можна сказати, так і так зрозуміло. Примушили, так демократи теж до цього вели. Що думаєте, демократи не вели до припинення війни таким чином? Вели, звичайно. Тільки у них по-іншому. Вони ж цю Навальну хотіли показати, що демократію вони хотіли в Росії будувати. Ну, тому Навальна тусувалася, донька Навальної тусувалася в цьому штабі Камали Харріс. Те саме. Ті ж яйця, тільки в профіль. Тому, звичайно, що добре, що він там подається, краще б сказав, як вони затримували нам зброю і давали там по краплі. Не давали можливість шведам літаки передати, полякам не давали можливість передати ці міги. Хто це робив? Папа Карло чи Байден з Блінкеном, Селіваном і Бьорнсом разом? Щоб, не дай Боже, щоб з Росією нічого не сталося.
Тарасе, дякую за цю розмову, за вашу аналітику.
Дякую вам.
Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини, 10 уроків після готової фрази, практичні інструменти Тарас пропонує. Тому, якщо вам цікава ця тема, то я вас запрошую в опис під цим відео, там буде посилання. Ви можете перейти на сайт, ознайомитися більш детально з інформацією, ну і взяти участь у навчанні, якщо хочете стати класним переговорником, бо що? Бо переговори проходять не лише на міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті. Тому запрошую вас, друзі. Також наголошую і закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
Дякую.